Розвиток страхування можливий лише за умови довіри громадян страховим компаніям, але довіру можна заробити, лише виконуючи свої зобов'язання.
Не мав надії на те, що вони відшкодують. Ми з ними півроку спілкувалися до тих пір, поки вони відшкодували ту мізерну суму, щось 2,5 тисячі на ремонт.
Хто і як змушує страхові компанії виконувати свої обов'язки та повертає довіру до страхування? Дивіться далі.
ДТП відбулося в селищі міського типу Івано-Франкове Яворівського району. Це було рік тому. Дружина була за кермом. Учасник, який в'їхав в дружину, був застрахований в Оранті. В салоні були діти, дружина, сестра і двоє дітей. Забрали машину з арешт майданчику, зразу поїхали в страхову. Ну, страховики вийшли, пофотографували її так зовнішньо. І зробили свою оцінку. Я, щоб, знаючи страхові компанії, поїхав, зробив незалежне оцінювання для себе, скільки ремонт потягне по тому ДТП. Ну і все, написали всі там потрібні документи, відправили в Київ, в Оранту, то Оранта була страхова компанія, відправили в Київ. Вони там ще якісь документи ми потім додавали, бо потрібно було. Потім відшкодували якусь дуже смішну суму, там 2,5 чи 3 тисячі гривень, коли незалежне оцінювання вийшло біля 27-25 тисяч. Не мав надії на те, що вони відшкодують, тобто вони там сказали, що вони більше не будуть відшкодовувати, що так по стандарту по ізносу машини, машина вже ваша стара, 7 років і більше не можемо, бо враховуючи ізнос машини, от все, що ми можемо, все ми вам повернули. Зовсім не хотіли спілкуватися, постійно не брали телефона, постійно перекладали. Ми з ними півроку спілкувалися до тих пір, поки вони відшкодували ту мізерну суму, щось 2,5 тисячі на ремонт. Потім почали вже їм погрожувати, що ми будемо судовими справами. І вони кажуть, ну, практично без варіантів. Ви собі робіть, що хочете, ми от вам суму відшкодували, яку ми змогли, і все, то у вас старий автомобіль, і великий ізнос, ми більше не можемо.
Бла-бла-бла замість грошей. Обіцянка: саме такою валютою виплачують відшкодування страхові компанії.
Друг мені підказав, каже, попробуй, я там чув, не знаю, наскільки то буде правда, попробуй подзвонити. Я довго не думаючи, зразу буквально при ньому набрав, там був зайнятий номер, мені передзвонило протягом десь півгодини. І ми вже з ними підтримували зв'язок постійно на телефоні. Ну, досить швидко відреагували і досить Досить результативно. Ми все позбирали, всі потрібні документи, всі відновили незалежне оцінювання, тому що ми віддали його в страхову компанію «Оранту», вони нам не повернули. Протягом буквально десь місяць, ну, 3-4 неділі нам кошти прийшли на рахунок від страхової компанії, остальна сума до тої суми, яка була потрібна для ремонту.
Страхова зажимає виплату, омбудсмен зажме страховій.